Знаєте, скільки в мене на каналі найбільше набрало відео? Це відео з цукарками. Вітаю вас в Києві, дуже спекотно. 31 градус. Але на фронті особливо біля Покровська ще спекотніше. І ми відправляємося туди прямо зараз. Відправляємося з квадроциклами, генераторами. А ще скарб. Три трактора кожні два тижні відправляються на фронт. І ми це викупили до кінця року. Дуже цікава історія відбулася в одній з артилерійських бригад. Зламався ковш. Так от для того, щоб замінити ковш, нам знадобилося 4,5 години. Вони працюють 24 години на добу. Копають, копають, копають. Для того, щоб компенсувати те, що на будівництві фортифікаційних споруд за державні кошти вони нічого не робили, не роблять і, на жаль, не збираються робити. Я не бачу іншого, більш ефективного способу, як просто купити трактори, віддати військовим. І вони замість того, щоб копати лопатами, роблять це нашими ескаваторами. Сьогодні ви не можете уявити, скільки життів врятувала ця техніка. Це бані. Ви пам'ятаєте, що ми вже почали третю сотню банів, вже добираємося до 170 тисяч особового складу, які можуть безпосередньо в зої боєзіткнення приймати душ, попрати форму і підняти собі настрій. А саме головне, що сьогодні не вистачає на фронті: інфрачервоні нічні FPV-шки, які на сьогоднішній день є розходним матеріалом, але кожен з них знищує ворога. Півтори тисячі. Які тут присутні, це півтори тисячі вражених цілей. і саме цим займається наша команда, і саме за це я хочу нашу команду разом з військовослужбовцями збройних сил подякувати разом переможемо.